Привіт-привіт! Сьогодні така історична насправді подія. Сьогодні репетиція перед великим концертом, на який насправді, ну, напевно, що ніхто не очікував, але мусимо його зробити. Концерт пам'яті Владіслава Левицького. Два концерти о 17 і о 19:30, 22 числа вже завтра будуть відбуватися у Львівській опері. Ось тут в Лапаївці на студії Jenny Records зібралися друзі Владіслава, всі ті, хто його любив, і проводять репетицію вже не першу годину. Можемо якось помаленьку представитися. Та, або я представлю, якщо хочете, Діма Хвостенко, молодий перспективний учень Владіслава Левицького, Андріана, молода перспективна
Учениця Владіслава Левицького.
учениця Владіслава Левицького і всіх інших співаків, і самодостатня співачка з України. То прекрасний чолов'яга, якого звати Ромашка Сексі Бой, людина, яка відповідає за більшість продакшенів у Владіслава. Ну і, власне, людина, яка дороблятиме, очевидно, що весь той багаж, який Владіслав залишив після себе. Ну і Макс з гурту «Карбон», теж людина близька до Васі, тому що його можна називати Владіславом, можна називати Васі.
Для своїх він був завжди Вася.
Так. Ну і, власне, такою компанією будемо сьогодні з вами щось спілкуватися, оповідати, я так розумію, так? Так, кожен, я думаю, що може сказати декілька слів.
І сьогодні буде відбуватися розіграш 5 квитків. Ті, хто переможуть, отримують шанс потрапити на концерт завтрашній, який відбудеться о 17:00, нагадую, і о 19:30. Тому найактивніші, які сьогодні візьмуть участь, вони отримають квитки.
Ну, майже найактивніше, я так розумію, що буде воно вибірково, так? Тобто всі, хто хотіли, взяли участь, а вибірково вже комп'ютерна програма вибере, і щасливці зможуть побачити завтра то шоу, той концерт. Там шоу, напевно, що якось, можливо, некоректно називати це. Діма, скажи пару слів про Васю.
Ну, буде, там, нема, не знаю навіть, що сказати про Васю, це дуже хороша людина, яка насправді навчила мене дуже багатьом речам. І хотів нещодавно йому, ну, перед цією подією подякувати за те, що звів з теперішнім моїм продюсером Захаром. На записі пісні хотів позвонити, але щось чи не було на рахунку банально, чи що, думаю, та вже коли вийде пісня, подякую, але, на жаль, не встиг. Але Вася завжди буде з нами, завжди буде в нашому серці, і завжди, коли я виходитиму на сцену, я буду думати про нього. І ще от буде презентація пісні, яку подарував приблизно півроку тому мені. Я сказав: на, Дімон, роби. І я почав її робити, і от завтра в 19:30 буде її презентація також.
Ромашка, що розкажеш про підготовчий процес?
Підготовчий процес, <laughs> цей процес дуже важкий.
Ну, 30 виконавців.
Але там виходить навіть
У нас Ромашка — це людина, яка відповідає за музичну частину нашого концерту. Тобто все, що стосується музики.
процес важкий, але він проходить і проходить досить успішно. І я дуже щасливий з приводу цього.
Не сплю вже кілька тижнів, так?
<laughs> Ні, та про це я навіть не збираюся говорити. Ніхто не спить, тому що всі долучаються до того процесу, і то теж радує. І що можу сказати? Звук буде мега. Хто прийде і розуміє, що це таке, буде дуже хороший звук, буде дуже багато виконавців цікавих і навіть поєднань цікавих дуетів виконавців.
Дует.
І все має бути на рівні, і воно буде на рівні, так як хотів це от іменно Левицький.
Так, якби хотів Владислав.
Так.
Орчику, які твої враження про, ну, взагалі, очікування на той завтрашній день? Каже, <clears throat> Максе, які твої очікування на завтрашній день?
О, я бачу, ти щось ти не...
Та, Орчиком тебе назвав, так.
Якесь тебе, та.
Орчик пішов тільки що, гітарист, до речі.
Орчик пішов тільки що, та. Був наш тут Орест Галицький, гітарист, який завтра так само буде приймати участь. Зі всіма він буде відбувати <clears throat> номер. Ну, не відбувати номер, активно допомагати всім виконувати пісні Левицького.
Брати участь.
Та що, тут говорити щось просто про Левицького можна скільки завгодно. Головне, куди не сунься, в яку тематику не залізь, всюди можна, все нагадує про Васю, про те, що він робив, як він робив і де він робив. Єдине, що ну, дуже шкода, звичайно, попри те, що це, звичайно, просто людська величезна трагедія, втрата такої людини. Я думаю, також величезна трагедія, величезна втрата для музичного світу. Тому що, наскільки я знав, Василь готував дуже бомбову програму, готував тур, це було от, власне заплановано на осінь, і той тур мав і початися з концерту в оперному театрі. От така от якась доля, що концерт є, а Василя з нами немає. Але пам'ять, я думаю, вона буде в нас завжди в голові, пам'ять про Василя, про те, що він робив, і то, як він робив, і що поробиш.
Ну, власне, поки є пісні Василя, всі вірять в те, що він є, і концерт називатиметься, і називається «Я є», і, знаєте, він буде Не тільки сумним, та? Тобто будуть, звісно, що ліричні нотки, будуть якісь спогади, які викликатимуть в кожного свої емоції, тому що, ну, ми ж люди, та, без емоцій неможливо. Але він і буде таким, як Василь собі планував. Він буде в дечому позитивним, він буде тим ж балканським, дуже багато якихось, можливо, там сценічних моментів. Буде один такий момент, який ще взагалі не використовувався в технічному плані в Україні жодного разу. Тобто буде щось таке унікальне, що тільки от 22 вересня матимете змогу побачити. Анонсуємо, але не кажемо, що. Але я думаю, що Владіслав ну, залишиться тому задоволеним і отакий палець нам буде показувати завтра весь вечір. Сподіваємося, що все вдасться. Знаємо, що на 19:30 в нас вже квитків абсолютно немає. Буквально там останні квитки залишилися на 17 годину. І знаємо, що наш галицький, не тільки галицький нарід завтра прийде, все розкупить і буде два гарних аншлаги. Аншлаги для Владіслава Левицького.
Бум!